Найбільша дитячо-юнацька спортивна школа області перетворилася на справжню арену боксерських баталій. Чемпіонат фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» зібрав більше 300 учасників з 17 областей України. Юнаки та юніори протягом 4 днів змагатимуться у своїх вікових та вагових категоріях, виборюючи звання найкращих у своїх дивізіонах.
Цьогоріч, як ніколи, зібралася найбільша кількість учасників, тому що в зв'язку з такою складною ситуацією в державі діти тренуються, але боксувати, підвищувати свою спортивну майстерність мало, тому що у багатьох регіонах проходять бойові дії, тривоги, тому, дякуючи гостеприємному місту Мукачево, Центральній раді фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», які проводять такі заходи, адже це вік таких дітей, де їм потрібно вдосконалювати свою спортивну майстерність, а вони її можуть вдосконалювати тільки приймаючи участь у змаганнях такого рівня.
Це чемпіонат громадської організації фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», який зібрав цього разу більше 300 учасників. Нагадую, що минулі роки було так до 200, а цього році він набув ще більшої популярності. І ще приємно підкреслити те, що цього разу кожен регіон Закарпатської області представив свою команду.
Цей чемпіонат не просто спортивна подія, це символ сили, витривалості й характеру. Кожен боксер готувався до змагань відповідально, аби довести суперникам, що він найкращий. Більшість учасників – вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Також участь брали і наші спортсмени Закарпатської федерації боксу України, які щодня доводять, справжні чемпіони формуються не на п'єдесталі, а на тренуваннях, у праці над собою.
Я займаюся боксом десь 8 років. Я був на багатьох змаганнях. Це вже не перший чемпіонат по ФСЦ «Спартак». Він дуже хороший як турнір, тут велика майстерність і це вже не вперше проводиться. Мені дуже подобаються ці змагання.
Це вже вдруге я беру в чемпіонаті України по «Спартаку». Да, подобається все на високому рівні, організація.
Що ще найбільше тобі подобається?
Тут висока конкуренція.
Не вперше, це вже мій 25-й бій. Мені подобається.
Мені подобається, я вперше беру участь в турнірі. Мені подобається витривалість в боксі.
Велику роль у проведенні турніру відіграли організатори – Федерація фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» та Федерація боксу в Закарпатській області. Завдяки їхній відданості та професіоналізму змагання проходили на високому рівні, у дружній атмосфері з дотриманням усіх спортивних стандартів.
Два рази на рік, навесні і восени, на початку осені ми проводимо ці змагання, які з кожним разом набирають все більше популярності. Так що 310 учасників говорить про те, що людям ці змагання цікаві, є хороший рівень, і ми дуже раді, що такі змагання проходять в Закарпатті, в Мукачеві вже декілька років поспіль.
Захід спортивний ФСТ «Україна Спартак», він уже є традиційним в Закарпатській області, і нам дуже приємно, що до нас приїжджає така велика кількість спортсменів. Саме на цих заходах Федерація боксу України проявляє свою кузню талантів, оскільки ми вкрай чітко дивимося за результатами таких заходів і в подальшому робимо акцент на розвиток боксу в тих чи інших регіонах. Мені дуже приємно, що Закарпаття має можливість приймати цей захід. Я від імені президента Федерації Олега Ільченка хочу усім подякувати організаторам, хто долучився. І я впевнений, що саме цей захід дасть новий поштовх у розвиток закарпатського боксу.
Цей чемпіонат запам'ятався не лише перемогами, а й новим знайомством, дружбою, підтримкою, щирими емоціями. Бо справжній спорт – це більше, ніж результат, це шлях. По завершенню змагань переможці отримують не лише медалі та грамоти, а й мотивацію рухатись далі до нових звершень на всеукраїнському та міжнародному рівнях. 18 травня Закарпатський академічний обласний театр ляльок запрошує глядачів на прем'єру вистави «Фабрика ниток». Постановка за п'єсою сучасної драматургині Лесі Кічури об'єднала творчі сили закарпатських, львівських та київських митців довкола створення яскравого мистецького продукту, що неодмінно порадує маленьких глядачів.
Ми сьогодні говоримо не просто про виставу, а про те, що театральне мистецтво, особливо для нашої молоді, для дітей і для тих, хто любить сімейний перегляд, це саме така подія. І під час війни це дуже важливо, тому що саме театральне мистецтво, воно слугує тією арт-терапією.
Під час брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА директор, художній керівник Закарпатського академічного обласного театру ляльок Мирослав Петій зауважив, що п'єса була написана спеціально для цієї вистави і ставиться вперше.
Написала цю п'єсу Леся Кічура, це відома українська драматургиня. Я думаю, що Хочу сказати, що саме ця п'єса написалася саме для нашого театру, і в нашому театрі відбудеться перший показ цієї п'єси і вистави. Ну і хочу сказати, що запросили ми для постановки цієї п'єси Яну Титаренко з міста Львів, це головна режисерська Львівського академічного обласного театру «Ляльок». Хочу сказати нашим глядачам, що пані Яна – це одна із самих цікавих, самих прогресивних режисерок в Україні.
Була розроблена інсценізація казки. Ми змінили назву. Загалом це була казка про дві нитки. Ми замінили це на фабрику ниток, тому що Олександрою було придумане дуже цікаве візуальне рішення. Тепер це підкріплено ще художницею з освітлення, і це має такий магічно-містичний дуже простір, в якому є якісь трошки неполадки, те, що, я думаю, сьогодні зрозуміло кожному і кожній українцю, українці. На цій фабриці оживають нитки різних кольорів, різного, скажімо, статусу, характеру.
Художнє оформлення здійснювала випускниця Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого Олександра Філоненко. Вона розповіла про основні принципи своєї роботи.
Це для мене великий, дуже цінний досвід, оскільки ця робота не тільки для того, щоб її поставити, вона була мені дуже близькою і є дуже близькою. Вона для мене цікава, оскільки, як сказала Яна, ця п'єса, вона філософська, і коли я шукала художнє рішення, я більше розбирала з такого більш метафоричного, я шукала для себе якісь образи, я більше досліджувала цю тему, і для мене ця вистава, вона більше про пошук себе, і ця тема, вона близька як для дітей, так і для дорослих, коли ти шукаєш своє призначення, коли ти робиш певні вибори, і ці вибори впливають на твоє подальше майбутнє.
Головна режисерка театру, заслужена артистка України Наталія Орєшнікова додала, що співпраця з запрошеними режисерами – це дуже важлива практика.
Дуже важливо, коли запрошений режисер, хороший режисер, приїжджає на постановку в театр. Це таке, як Мирослав Йосипович сказав, вливання нової крові і переосмислення взагалі професії своєї, мається на увазі акторської і всіх решта, що стосується вистави, там, художників, цехів. Тому що молодий режисер, новий режисер, який приходить на постановку, він дає свої задачі. Як Яна сказала, є своя мова спілкування, Сценічна. І тому це дуже круто насправді, коли приходить режисер зі сторони. Сподіваюсь, така практика вона залишиться. У нас з Яною є декілька там ще планів спільних проєктів, такі дуже хотілося, щоб вони реалізувалися.
Тож 18 травня о 11 та 13:00 у Закарпатському академічному обласному театрі ляльок відбудеться вистава «Фабрика ниток». Не прогавте можливість насолодитися справжнім мистецтвом.
У Всесвітній день вишиванки у районних центрах Закарпаття відбулися національні ярмарки вакансій. Захід пройшов у межах загальнонаціональної ініціативи. Подібні ярмарки одночас організували у всіх регіонах країни, у містах обласного та районного значення. На прифронтових територіях захід проводився у форматі онлайн.
Основна мета сьогоднішнього заходу – це допомога працевлаштуванні жінок на ті спеціальності, які були раніше більш популярні серед чоловічого населення. На жаль, у нас продовжується війна вже четвертий рік, але ринок не стоїть. Ринку потрібні як кваліфіковані, так і некваліфіковані спеціальності, робітничі спеціальності. Тому на сьогоднішньому заході основна мета, як я вже повторюся, є допомога жінкам у виборі і перенавчанні на ті спеціальності, які були актуальними серед чоловічого населення. Для цього постановою Кабінету міністрів визначено 31 спеціальність, яка допоможе підійти і вивчити ці спеціальності, а також завдяки центру зайнятості ми зможемо профінансувати ці всі побажання, які будуть у людей. Тому я прошу дуже звернути увагу на це активно при спілкуванні з роботодавцями.
Цей захід допоможе десь підліткам зрозуміти, що їм більше до душі, і десь знайти себе в майбутньому. Тому що це мій особистий принцип. Знаєте, роботу можна робити як? Можна робити її погано, можна робити її нормально, отримувати там гроші за свою роботу, можна її робити добре. Але є четверта стадія, коли ти живеш своєю роботою. Оце коли людина живе своєю роботою, і вона отримує за це ще матеріальну нагороду, це щаслива людина, в принципі, тому що і робота робиться набагато краще, і не так втомлюється людина, коли вона займається улюбленою справою.
Цього року особливу увагу приділили підтримці жінок у професійному розвитку та залучення їх до сфер, де традиційно переважають чоловіки. У Мукачівському міському центрі зайнятості також відбувся ярмарок вакансій. Місцевий бізнес представив актуальні вакансії, а навчальні заклади – сучасні освітні позиції, що відповідають вимогам ринку праці.
Ми дуже раді сьогодні долучитися до цього заходу. Ми вдячні за запрошення. Ми представляємо наш навчальний заклад, це Мукачівський фаховий коледж Національного університету біоресурсів і природокористування.
На цьому ярмарку вакансій ми хотіли презентувати ті спеціальності, які є в нашому навчальному закладі. Загалом у нас є 8 спеціальностей, зараз ще на етапі відкриття перебувають також 3 спеціальності. Це від технічних спеціальностей, таких як геодезія, це сільськогосподарські спеціальності, агрономія, ветеринарна медицина, екологія у нас є. У нас також є, ми готуємо спеціалістів, обліковців, фінансистів, туристів, готуємо спеціалістів з права. Це ми представили досить широкий такий спектр спеціальностей і хочемо зорієнтувати нашу сучасну молодь, бо зараз в них такий важливий етап в житті, який буде визначати їхнє майбутнє, щоб оцей вибір професії вони зробили його правильно, стали хорошими спеціалістами і мали достойне майбутнє.
Наше училище долучилося до ярмарку через те, що у нас випускаються дуже затребувані професії робітничі, які на даний час дуже, дуже потрібні країні, особливо після війни, коли буде відбудова, електромонтер, слюсар, ну, професії дуже часто будуть використовуватися в сільськогосподарських різних сільськогосподарських різних професіях і так далі. Важлива дія тим, що це, як би мовити, комунікація між владою, бізнесом і навчанням. Тому це дуже важливо для учнів, які ще не дуже, так скажем, не дуже визначилися з майбутньою професією, можуть походити, попитати, визначитися, що їм краще подобається і так далі. Для старших людей теж важливо, можуть знайти собі нову професію, можливо, працювали не на тій, яка їм подобалася, тут знайдуть така, яка подобається.
Окремий інтерес серед молоді викликала військова професія. В умовах війни в Україні багато юнаків та дівчат усвідомлюють важливість оборонної сфери та розглядають можливість побудувати кар'єру у Збройних силах України.
В рамках популяризації військової служби, а в тому числі і навчання в нашій Національній академії Державної прикордонної служби України, нас було запрошено на даний захід. Ми вирішили, скажімо так, прийти не з пустими руками, а дійсно нашій молоді показати якусь таку навіть маленьку частину нашої діяльності, бо у деяких людей виникає дуже багато питань, чим прикордонники займаються, що вони роблять. На даному заході у нас присутні і наші представники-кінологи, і наші фахівці безпілотних літальних апаратів, і наші фахівці, представники спецпідрозділів, які демонструють свої знання та навики, своє екіпірування. Тому даний захід ми вирішили прийняти участь, тому що люди мають знати, чим займаються прикордонники і що це досить цікаво.
Захід став ефективною платформою для живого діалогу між роботодавцями, освітянами та пошукачами роботи. Всі активно ставили запитання та проявляли інтерес до професій, які сьогодні є не лише актуальними, а й надзвичайно важливими.
До Всесвітнього дня електрозв'язку та інформаційного суспільства регіональні представники медіа та телекомунікаційної галузі Закарпаття, телеканал «Перший кабельний», радіостанція «Захід ФМ Плюс» та телеком-провайдер ДВС провели для учнів мукачівських ліцеїв номер 5 та 10 пізнавальну екскурсію за лаштунки своєї роботи.
В Україні 10:24, і ви слухаєте краще хвилю радіо Захід ФМ Плюс. Як я вам і обіцяла, просто зараз ми з вами будемо знайомитися з маленькими українцями, які мають свої мрії, які мають свої бажання і які вирішили сьогодні спробувати себе в ролі радіоведучих.
Мета заходу – показати, як сьогодні функціонує сфера сучасних комунікацій, ознайомити дітей із реаліями роботи у телебаченні, радіо та інтернет-технологіях, а також розповісти про виклики, які постають перед цими галузями у цифрову епоху. Першу локацію, яку відвідали діти – радіостанція «Захід ФМ+». Як працює зсередини, познайомитися з студійними обладнаннями та професією ведучої.
Радіо – це такий пристрій, який дозволяє знати абсолютно все. Новини, погода, сучасні новинки, пісні, все, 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 все. До чого я веду? Я веду до того, що це не просто прийшла на роботу і поговорила. Потрібно гарно читати, потрібно знати англійську мову або німецьку мову, іноземну мову. Тому що пісні, багато пісень на англійській мові. А коли ведуча володіє іноземною мовою, вона може перекласти пісню, про неї розказати, правильно? Читати треба. Треба бути обізнаними. Хто з вас хоче стати радіоведучим? Я не сумнівалася, пошли.
Друга телеканал «Перший кабельний». Найбільше захоплення викликало у дітей можливість самим спробувати себе в ролі справжніх телеведучих новин.
Всім привіт! Мене звати Лейбович Беньямін, і я сьогодні веду новини на каналі Перший кабельний.
Так, ми учні.
Ми учні ліцею номер 10. Сьогодні ми почули і побачили, як працює радіо.
Захід ФМ Плюс.
Захід ФМ Плюс, який нам дуже сподобався.
Та кімната там, де ведуть телебачення.
А що там найбільше тобі сподобалося? Розкажи нам.
То ті всі проекти, стіни. Ті всі там гарно, там взагалі прикольно, там все світиться, там дуже гарно. Мені дуже сподобалось бачити себе в ролі ведучої.
Мені сподобалося, як мене знімали, я розповідав про наш ліцей.
І на завершення екскурсія у телеком-провайдер ДВС. Під час візиту діти побачили, як створюються телевізійні новини та радіоефіри, дізналися, як працює монтаж, передача сигналу та інтернет-інфраструктура.
Те, що як нас, ну, ми щось говорили, тим, що там було дуже смішно і весело.
Де смішно весело було? Розкажи нам.
Ну, там, де Нас чув весь світ. І у мене було таке відчуття, наче ми через секунду станемо ультрапопулярні, бо нас же чує весь світ.
Скажи нам, будь ласка, що тобі сьогодні найбільше сподобалося?
Радіо.
А чому радіо сподобалося? Чим сподобалося?
Тим, що можна було говорити на весь світ.
А ще що сподобалося?
Телебачення. Ми тестували у виді телеведучих.
Мені дуже сподобалася сьогоднішня екскурсія. Мені найбільше інтересно було про шнури, про води подивитися, які вони. Ну, які вони, а як вони підключені, наскільки вони можуть так далеко йти.
Всесвітній день електрозв'язку та інформаційного суспільства щороку відзначається 17 травня. Це свято підкреслює важливість розвитку інформаційно-комунікативних технологій для кожної людини, суспільства та економіки загалом. Представники кожної компанії не лише провели цікаві екскурсії, а й поділилися власними історіями, розповіли про новітні технології, які використовуються у їхній роботі, та наголосили на важливості інформаційної безпеки.
До Дня всесвітнього інтернету і телебачення ми прийшли на таку цікаву екскурсію у Дівисад, де дітки наші побували на радіо, на телебаченні, відчули себе ведучими, їм дуже сподобалося. Дуже дякуємо за таку цікаву екскурсію.
Діти побачили дуже цікаву екскурсію, багато нового, дуже багато цікавих вражень, нових якихось таких новин для себе, нових подій. Вони будуть такі мати дуже цікаві враження, побачили, що таке інтернет, як він працює, хто працює. Ми дуже раді. Дітям дуже цікаво.
Такі ініціативи допомагають молодому поколінню краще зрозуміти роль сучасних технологій у нашому житті та важливість тих, хто працює за кулісами інформаційного простору. На завершення представники компанії ДВС подарували дітям справжні емоції. Кожен школяр отримав приємні подарунки та кульки.
У стінах Закарпатської ОВА відбувся брифінг з нагоди Міжнародного дня сім'ї. Обговорили ключові напрямки державної та регіональної підтримки родин, зокрема багатодітних і тих, що опинилися в складних життєвих обставинах.
Перш за все, нам важливо зосередити увагу на підтримці саме біологічних сімей. Щоб дитина могла залишитися у родині, отримувати турботу, підтримку, любов рідних. Якщо ж ситуація все-таки складається так, що в біологічній родині є небезпечно залишати дитину, то докладаємо всіх зусиль, щоб дитина не опинилася в інституційному закладі.
За даними Служби у справах дітей Закарпатської обласної військової адміністрації, у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України до Закарпатської області перемістилися або евакуювалися з інших областей України та продовжують проживати 8 дитячих будинків сімейного типу. У них виховується 57 дітей та 6 повнолітніх, тобто це особи з числа дітей-сиріт, які досягли 18-ліття, але продовжують навчатися, вони можуть ще виховуватися у ДБСТ. 11 прийомних сімей, в них виховується 19 дітей та 4 повнолітніх, 67 сімей опікунів-піклувальників, в них виховується 99 дітей і 7 закладів із цілодобовим перебуванням, в них 11 вихованців, в тому числі 67 статусних дітей. Всього це 242 дитини-сироти та дитини, позбавлені батьківського піклування.
Цього року 719 породіль області отримали бейбі-бокси, ще 1580 обрали грошову допомогу близько 7 тисяч гривень. В області зареєстровано понад 24 тисячі багатодітних родин, де виховується більше ніж 87 тисяч дітей. 59 жінок торік отримали звання «Мати-героїня».
Кожна породілля вже <clears throat> при пологах має право отримати пакунок малюка, який забезпечується державою, або замість пакунка малюка отримати грошову компенсацію. Раніше це було неможливо, зараз кожній мамі надається такий вибір. Також хочу наголосити, що ми пишаємося тим, що Закарпаття є по праву регіоном багатодітних родин. І мова йде про те, що задля уваги до кожної такої родини в нас було забезпечено створення так званого банку ведення даних багатодітних родин.
Особливу увагу приділяють розвитку сімейних форм виховання. В регіоні функціонують 40 дитячих будинків сімейного типу, 54 прийомні родини та 10 патронатних. За перший квартал року в навчання пройшли нові усиновлювачі, опікуни та прийомні батьки.
В громадах у нас є фахівці соціальної роботи, які допомагають сім'ям побороти складні життєві обставини. Станом на сьогодні у 57 територіальних громадах надаються соціальні послуги 59 надавачами соціальних послуг, в яких працює фактично 75 фахівців із соціальної роботи. За перший квартал фахівцями з соціальної роботи було виявлено біля 700 сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, в яких виховуються діти. На даний час з цими сім'ями працюють фахівці соціальної роботи та інші суб'єкти соціальної роботи.
Закарпатським обласним центром протягом першого кварталу пройшли навчання у сімейні форми виховання. У нас за перший квартал пройшло 32 усиновителя, отримали довідки. 8 кандидатів отримали довідки у опіку та піклування і 2 патронатні родини, і також 2 прийомні сім'ї.
З обласного бюджету виділено 7 мільйонів гривень на оздоровлення дітей пільгових категорій. Робота в цьому напрямку триває згідно зі стратегією забезпечення права кожної дитини на зростання в родині.
В Ужгородському районі знищили дві мінометні міни часів Другої світової війни. До служби порятунку надійшло повідомлення про виявлення підозрілих предметів поблизу залізничної колії неподалік зупинки Цеглівка в селі Тайглаш Ужгородського району. Знахідку виявили працівники залізниці під час земельних робіт. На місце виїхала група піротехніків аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Фахівці встановили, що знайдено об'єкт міномета міни калібру 82 мм, яка залишилася з часів Другої світової війни. Під час подальшого обстеження території сапери виявили ще один аналогічний боєприпас. Обидві міни були вилучені та знешкоджені у визначеному місці згідно з чинними нормативами. На Закарпатті викрили прикордонника-хабарника. Оперативники відділу внутрішньої та власної безпеки по Чопському прикордонному загону спільно з співробітниками СБУ і ДБР затримали у місті Ужгород військовослужбовця Чопського загону, який за грошову винагороду зобов'язався переправити через кордон чоловіка призивного віку. Прикордонник вийшов на контакт із місцевим жителем та запропонував йому сприяння у незаконному переправленні осіб на ділянці відповідальності підрозділу, у якому він наразі проходить службу. Таку послугу він оцінив у 2,5 тисяч доларів США за кожну особу, що перетнула кордон. Зі свого боку він обіцяв надати інформацію щодо маршруту руху, інженерного облаштування держрубежу, розстановки прикордонних нарядів та наявність технічних засобів. Хабарника затримали після отримання ним другої частини обумовленої суми 2 тисячі доларів США. У ході невідкладних слідчих дій у нього вилучили грошові кошти за оборудку та особистий мобільний телефон. Військовослужбовця затримали, йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном 60 діб з можливістю внесення застави у розмірі 105 тисяч 908 гривень. Заходи проводилися за процесуального керівництва Закарпатської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону України. Тривають слідчі дії. Патрульна поліція Закарпатської області виявила водія, який залишив місце ДТП. Під час патрулювання по вулиці Докучева в Мукачеві патрульні зупинили автомобіль «Кіа», який був орієнтований як причепний до ДТП, що сталося днем раніше в Ужгороді. За попередньою інформацією, водійка покинула місце автопригоди після зіткнення з припаркованим транспортним засобом. Під час перевірки поліцейські встановили особу керманички та задокументували правопорушення. На порушницю склали кілька постанов. На місці було видано тимчасовий дозвіл на право керування.